Друзі, привіт! З вами Твереза спільнота Крепость. І сьогодні я хочу показати одну маленьку частину процесу одужання наших учасників, показати їхні результати і ще раз довести, що одужання, тверезий спосіб життя – це взагалі можливо, реально і круто. Ілля, розкажи, чому ти, маючи майстра спорту з боксу, вирішив приділити увагу також і джиу-джитсу? І я саме запитую, як у одужуючого тверезої спільноти.
Ну, скажу так, что я уважаю все единоборства. В молодости я выбрал бокс. Сейчас уже на этапе своего выздоровления и начинания новой жизни, трезвой жизни, счастливой жизни, я попробовал джиу-джитсу. Джиу-джитсу очень увлекательный, очень интеллектуальный и очень интересный вид спорта, который развивает ум, развивает физику. То есть от него одно наслаждение. И я советую всем заниматься джиу-джитсу. Это крутой вид спорта.
Андрій, скажи, чому саме джиу-джитсу для тверезої спільноти крепості?
Не знаю, кайфово.
Тобі подобається?
Да.
Тверезий, здоровий, надійний – це good?
Так точно.
Стій. Скажи мені, будь ласка, тобі подобається бути тверезим?
Дуже подобається бути тверезим, вдячний тверезій спільноті, що залучила мене до своєї діяльності, і буду продовжувати в тому ж темпі. Дякую.
Оце ти тигр. Вітаю тебе з тверезістю.
Дякую.
Скільки вже?
Півтора.
1,5 року.
Да.
Красавчик.
Дякую.
Живий, все ок?
Все добре. Все чудово. Дякую.
Скільки вже тверезий спосіб життя ведеш?
Більше 11 місяців.
Красавчик.
Це мій перший жизненний опит.
А ну так, щоб на камеру було видно, я тебе вітаю.
Дякую.
Друзі, живі історії, справжні досягнення, зацікавлення, різноманітність. І все це про тверезу спільноту «Крепость». Ми не надумані, ми справжні. Хлопців дуже непогано виходить вести тверезий спосіб життя. Ми цьому навчаємо. Як мені сказав один товариш, ви не перестаєте нас дивувати. І я цьому дуже радий.